Так, багато знайомих облич. Так. Шановні колеги, шановні е, працівники засобів масової інформації, ми сьогодні зібралися в такому е, складі, щоб е, покласти публічний початок роботі по очищенню прокуратури. Я хочу нагадати, що Я хочу нагадати, що цього року, як генеральний прокурор, я вбачаю два головних завдання. Перше – відновлення довіри до органів прокуратури через очищення. Друге – кампанія по притягненню до відповідальності високопоставлених осіб, які роками розкрадали країну і уникали її. Сьогодні ми говоримо про перше завдання. Очищення прокуратури, з моєї точки зору, має відбутися в два етапи. Перший етап одноразовий. Це перевірка доброчесності існуючого персоналу. І ця робота передбачена законом, проводиться періодично. Цього року ми її закінчимо, по закону тут шість місяців, якщо немає негативної інформації, підтвердженої службовим перевіркою, людина вважається такою, що пройшла перевірку. І думаю, що до вересня місяця ми маємо сформувати другий етап, постійно діючий. Це Генеральна інспекція Генеральної прокуратури України, яка об'єднає нинішню внутрішню службу внутрішньої безпеки і Генеральної інспекції. Приблизно вісімдесят осіб, відібраних на конкурсній співбесіді Центрального апарату, спеціальної комісії на чолі із американцем українського походження паном Вітвіцьким та представники громадських організацій і декілька представників прокуратури відбере вісімдесят людей, які готові на постійній основі чистити органи прокуратури від корупціонерів і зрадників. Сьогодні ми зібралися в такому специфічному колі, щоб поговорити про те, як буде проходити, власне, перший етап перевірки на доброчесність. Як відомо, Петро Шкутяк очолює, ну, всі знають, дякую, очолює робочу групу внутрішньої безпеки. Така дивна назва покликана тим, що Петро не є ні прокурором, ні слідчим, ні навіть держслужбовцем, є просто службовцем, яким тимчасово дав згоду підставити плече на цю очищення. Очевидно, що він не зможе самостійно інформ... спілкуватися з громадськістю всієї України в кожних областях. Тому ми підготували лист до керівників обласних адміністрацій, які запропонували по представнику від е, тих, хто пройшов антитерористичну операцію, на допомогу Петрові. Саме ці представники зараз знаходяться за цим столом. Я дуже вдячний всім, хто зголосилися на цю роботу, бо вона, ну, скажімо так, як у нас на Західній Україні кажуть, вона не поплатна, але дуже важлива. Мені дуже важливо, щоб цією роботою займалися саме люди, які проливали кров за батьківщину, а значить, мають право спустити дурну кров із державної служби, очистивши її. Я дуже розраховую, що люди, які знають ціну і незалежності, і державності, допоможуть в цій роботі краще, ніж будь-які там двадцятирічні профі. Тому, якщо можна так звернутися, хлопці, я дуже розраховую на вашу чесну і самовіддану роботу. Вона буде, ну, десь декілька місяців тривати, але це дуже важливо для всієї держави. Ви, очевидно, бачите, що наявність політичної волі дає Генпрокуратурі можливість демонструвати перші результати боротьби із злочинністю. Фактично кожного тижня, останнім часом уже і практично через день, ми даємо резонансний результат по тих справах, які роками лежали прикриті або, або пилюкою, або грошима. Для того, щоб ця справа рухалася активніше, нам страшенно потрібно, по-перше, підтримка громадськості, по-друге, довіра внутрі системи, яка би не видавала інформацію про майбутні наші дії супротивнику у цій боротьбі, я б сказав, у цій війні. Бо насправді ми знаходимося в двох війнах одночасно. Ми воюємо з Путіним і його посіпаками, і ми воюємо з внутрішнім ворогом на фронті корупції і злочинності. Тому з одного фронту, як кажуть, велкам на другий. Наша робота буде складатися з достатньо зрозумілого принципу. Очистити прокуратуру не може жоден генпрокурор, його заступники і навіть його підлеглі. Це можна зробити тільки всіма, всією громадськістю, яка в цьому зацікавлена. Для цього ми розробили цілий ряд нормативних документів. Петро тут, скільки це вже, два місяці, да? Так. Два місяці над цим працював. Порядок проведення таємної перевірки доброчесності прокурора в органах прокуратури розроблено і заюстовано Міністерство юстиції, а значить, це він набрав е, сили нормативного законодавчого акту України. В цьому порядку передбачено е, Підстави, процедури проведення таємної перевірки доброчесності прокурорів та слідчих прокуратури. Зараз ми починаємо, фактично зараз ми починаємо публічно цей процес від обласних, вони називаються регіональних прокуратур, донизу. З вересня-жовтня, дивлячись від результатів цієї перевірки, ми почнемо таку саму акцію щодо Генеральної прокуратури України. Як вона буде відбуватися? У нас на екрані зараз є сайт Генеральної прокуратури України, на якій є відповідне віконце «Перевірка на доброчесність». Будь-який громадянин України, зайшовши на цей сайт або на сайт своєї обласної прокуратури, скажімо, там, Рівненської, Сумської, Донецької, Вінницької, може знайти прізвище того працівника обласної або місцевої прокуратури, щодо якого в нього є підстави сумніватися в чесності, об'єктивності і непідкупності. Якщо можна, будь-яке прізвище. Знайшовши це прізвище, ви побачите два документи. Перша – декларація податкова прокурора та членів його сім'ї, так, в якій написано доходи сім'ї, їхні нерухомість, фінансові зобов'язання, стандартна форма для будь-якого держслужбовця. Це перший документ, по якому будь-який громадянин України може встановити невідповідність. Наприклад, у нас вже надійшла інформація, я зараз прізвище не буду називати, буду казати по областям. І чому прізвище? Тому що тільки службова перевірка може встановити об'єктивність і необ'єктивність даної інформації. Наприклад, в Харківській області один із заступників керівників місцевої прокуратури в поданій декларації за п'ятнадцятий рік занижено відомості про доходи, отримані членами його сім'ї, на суму двісті тридцять сім тисяч гривень. Якщо такий сигнал до нас надійшов, Петро Шкутяк ці матеріали опрацьовує, передає до внутрішньої безпеки, проводиться службова перевірка за участю, я на цьому наполягаю, представника Харківської області. Хто у нас з Харкова? Ще немає? Представник Харківської області з тим, щоб він проконтролював ймовірну змову прокурорів між собою, да? Не допустив її. Кажуть, да, двісті тридцять сім не показав. Це є підставою для звільнення, ну, притягнення до дисциплінарної відповідальності аж до звільнення цієї посадової особи.
Другий сигнал, наприклад, Житомирська область, і тут масово чомусь в Житомирі ця схема. В декларації одного з заступників керівників місцевої прокуратури е, у розділі три про нерухоме майно не відображено відомості про квартиру за адресою такою. Е, в іншого пів квартири не відображено, ну, очевидно, з кимось ділив із членів сім'ї. В третього також не відображена квартира. Тобто або це збій у системі нерухомості, що також можливо, або це системна хитрість прокурорів Житомирської області. Ми також це разом з представником є з Житомира хтось?
Не, не, є, не приїхав.
Немає. А?
Не.
Не приїхав. Значить, разом із ним внутрішня безпека перевірить і ці обставини. Дивимося, наприклад, по Полтавській області. Один із керівників обласної прокуратури не вказав нежитлове приміщення загальною площею двісті тридцять квадратних метрів, не вказав побутове приміщення там такого-то, такої площі п'ятдесят два квадратних метри в іншій області, в іншому місці і так далі, і так далі. Знову ж таки, перевіряємо. По Полтаві є хтось? Ну, слава Богу, вже є. Так. От будете перевіряти аж цілого керівника, одного з керівників обласної прокуратури. Одеська область, хтось є? Вітаю. Одної із заступників керівника місцевої прокуратури не вказав відомості про нерухоме майно, а власне будинок за такою-то адресою в дев'ятсот квадратних метрів. Це перші сигнали, які ми отримали, ну, невеличкий, да, будинок. Таким чином, кожен громадянин може побачити цю податкову декларацію і встановити відомі йому факти. Наприклад, прокурор пише, що він живе в квартирі на сорок квадратних метрів разом з дружиною і трьома дітьми. Насправді, він проживає, як комусь, можливо, відомо, в трьохповерховому будинку, записаному на тещу. Якщо ми про це отримаємо інформацію, ми знову йдемо тим же шляхом. Службова перевірка, якщо факти підтверджуються, опитування сусідів аж до відвідування будинку, опитування сусідів, підтверджуються факти, дисциплінарне стягнення аж до звільнення з органів прокуратури. Тут зрозуміла історія. Тепер наступний документ ви можете бачити, крім декларації податкової, ви бачите декларацію доброчесності. Декларація доброчесності дає можливість нам отримати від людини заяву про те, що він не порушував, не вчиняв дії, які законом ведуть до звільнення прокурора. Ну, бо для кожної нормальної людини, якщо прокурор поганий, його треба звільнити. Я не маю таких прав. Я не можу звільнити прокурора області, а тим більше місцевого прокурора, обраного на конкурсі, і навіть будь-якого працівника прокуратури, якщо на це немає підстав, передбачених законом. Закон визначає таких підстав небагато, але всі вони перечислені у цій анкеті доброчесності. Наприклад, підніміть, будь ласка, позиція перша. Петро, маєш під рукою, щоб я не так добре бачив?
Кожен прокурор з усіх областей на цей момент уже заповнив і заявив: я такий-такий, не вчиняв дій, що порочать звання прокурора і можуть викликати сумнів у моїй об'єктивності, неупередженості та незалежності, у чесності та непідкупності органів прокуратури. Я підкреслюю не просто факти, а сумнів. Якщо ви при цьому знаєте, що у людини, людина, скажімо, чотири рази на рік злітала за кордон, а це ну, точно не співпадає з його декларацією про доходи. Ми будемо мати таку інформацію про перетин кордону. То в мене особисто, от у мене, як керівника прокуратури і як громадянина, викликає сумнів, чи може прокурор дозволити собі на наші, на жаль, невеликі зарплати чотири рази на рік літати в Саудівську Аравію, або в Емірати, або в Сполучені Штати Америки, і навіть в Австралію літають. Мене це викликає великий сумнів. Якщо ці факти будуть підтверджені, я думаю, що це поставить під сумнів чесність, непідкупність та ще й незалежність. Якщо е, наступне, я своєчасно та достовірно задекларував своє майно. Зрозуміло, для чого це зроблено. Якщо ми маємо розбіжності, то це стаття. Мій рівень життя відповідає наявному у мене та членів моєї сім'ї майну і одержаним нами доходи. Це якраз найбільший пункт, який я хотів би отримати підтвердження, підтримку від громадськості. Бо, як ви розумієте, ми не ведемо стеження за всіма своїми працівниками, але прокурори живуть не, не на планеті, не віддалені, вони тут, в Україні. І якщо ми знаємо побутово, що вони дозволяють собі найдорожчі ресторани, якісь надзвичайно розкішні речі або послуги, будь ласка, інформуйте. Ми також співставимо рівень доходів з декларації із тим, що вони роблять. При цьому я, звичайно, закликаю до об'єктивності, а не огульного дискредитації працівників, бо, чесно кажучи, знаю безліч трудяг, слідчих та й прокурорів, які роблять свою роботу, без якої не обійтися в жодному суспільстві. Я не вчиняв корупційного або пов'язаного з корупцією правопорушення, не порушував обмежень, передбачених законодавством у сфері запобігання корупції. Також дуже важлива річ, яку часто є, існують порушення. Я не здійснював у випадках, не передбачених законодавством, втручання у службову діяльність іншого прокурора, службових посадових осіб, органів державної влади тощо. Це також дуже поширена річ, коли прокурор давить своїм авторитетом, своїм службовим становищем для прийняття тих чи інших рішень своїми колегами або іншими службовцями. Якщо такі факти будуть зафіксовані і підтверджені тим, на кого він давив, очевидно, що ця стаття також приведе до звільнення. Також Заборони, передбачені законом України про очищення влади, до мене не застосовуються, тобто людина визнає, що вона не підлягає люстрації. У нас насправді люстрація відбулася відсотків вже на дев'яносто п'ять, залишилось буквально декілька посадових осіб, але перевірити потрібно, бо, як ви розумієте, можуть бути різні винятки. І далі людина підписує цей документ, він також є. Бачите, вони там навіть прописують, повідомляють також про будь-які інші обставини. Люди пишуть, ну, те, що вважають за потрібне. Ну, наприклад, у нас є декілька прокурорів, така категорія прокурорів, члени сім'ї, яких залишились на окупованих територіях. Буває навіть більше того, що ті люди, які там залишились, займають у терористів певні, ну, скажімо, виконують функції псевдосуддів або псевдо, там, міліціонерів тощо. Тоді він пише ці заяви, ми проводимо службову перевірку, встановлюємо, що людина не підтримує з ними контакти, вона не може, ну, відповідати за своїх там родичів. Якщо підтверджується факт того, що вони не підтримують контактів, не спілкуються між собою, не мають якогось спільного плану дій, також службова перевірка на цьому вичерпується. Або навпаки. Дякую, можна це виключати. Таким чином, я хотів би закликати усіх небайдужих громадян надавати через електронну пошту або через звичайний лист до Генеральної прокуратури, до керівника робочої групи пана Петра Шкутяка відому інформацію про порушення працівниками прокуратур кожної з двадцяти п'яти українських областей даних, оприлюднених на нашому сайті. За кожним таким сигналом, там під цим документом є кнопочка з червоною блискавкою, ви можете написати електронне повідомлення про відомі вам розбіжності в оприлюднених тим чи іншим прокурором інформації. Після цього е, буде проведена, от вона є, ця кнопочка, так, заповнюється. Хочу звернути увагу, що будь-яке таке звернення має містити справжнє ім'я, по батькові і прізвище заявника. Анонімні заяви або пересилання нам інтернет-роздруківок не приймаються. Людина має за своїм прізвищем підписатися для того, щоб потім цю людину опитали в ході службової перевірки. Люди, які бояться за свою безпеку тощо, звичайно, можуть звернутися до авторитетних громадських організацій, зрештою народних депутатів, ну і присутніх тут помічників робочої групи Шкутяка. Кожен з вас, мені здається, зголосився на цю роботу, знаючи, ну, силу свого характеру. Якщо якась людина боїться, прошу допомогти. Якщо факти будуть підтверджені в ході службового перевірки, Такий прокурор буде притягнутий до дисциплінарної відповідальності аж до звільнення. Моя особиста громадянська позиція полягає в тому, що будь-яка серйозна розбіжність у поданих документах буде призводити до звільнення з органів прокуратури. Звичайно, якщо людина технічно декілька тисяч гривень не показала в доходах сім'ї і пояснить свою помилку, це може прийматися. Якщо двісті тисяч помиляється, мені здається, що їй треба зайнятися якоюсь іншою роботою, бо прокуратура потребує скрупульозності. Якщо забули за два квадратних метри в батьківській хаті, таке буває. В старій сільській батьківській хаті. Якщо забула про будинок дев'ятсот квадратів, думаю, що всім зрозуміло корупційна складова такої вади пам'яті. Я дуже розраховую на те, що суспільство в найближчий місяць, серпень і вересень, надасть таку інформацію. Закон передбачає півроку очікування повідомлення про ймовірні розбіжності в поданих документах. Але в мене немає стільки часу. Завдання боротьби із злочинністю і корупцією в країні потребує командності і довіри до працівників прокуратури, і я просто хочу вірити своїм підлеглим, як своїм колегам і товаришам. Вам, хлопці, це прекрасно відомо, якщо йдеш в атаку або якщо тримаєш оборону, ти маєш довіряти людині справа, зліва, ззаду і знати, що ворог тільки попереду. Я б також хотів в цій прокуратурі знати, що справа, зліва, ззаду колеги, які націлені на боротьбу із злочинністю і не зіллють інформацію, і не підставлять один одного. Тому в цій ситуації я розглядаю вашу допомогу по очищенню прокуратури як виконання бойового завдання, що призведе до набагато, ну, зовсім іншого клімату і в прокуратурі, і в результатах нашої другої внутрішньої війни із внутрішнім ворогом.